Моє шанування, пані і панове, отже, підбиваємо підсумок цього буревійного, певно, буревійного тижня. Тижня, коли вперше з часу Великого вторгнення відбулися антивладні, антизелені акції протестів, причому масові. Це тиждень, в якому вперше, і це історичний момент для хронік війни, вперше знято гриф під назвою «Не можна». Не можна там протестувати, не можна то, не можна сьо, нічого не можна, тому що війна. Цей гриф знято. Відтепер вже до цього, якби до цієї лякалочки, відмазочки не можна буде повертатися е, владоможцям, бо воно вже якби не працює, воно вже є зірвано, і та пломба вже е, під ногами. Тому до цього апелювати не можна, і відтепер настає зовсім нова, абсолютно нова така доба, ера, епоха, реальність, дійсність для правителів, для царського двору, яка, яку я би охарактеризував, і я би взагалі оцінював її не з позиції політичної і не термінологією політичною, бо, ну, народноосібний правитель не є політиком і не був на момент свого обрання, тому і не політичні оцінки й превалюють. З точки зору актора, а це було обрано президентом, з точки зору голограми, яка має функціонал ролей, з добрим відсотком вживаємості в неї, треба оцінювати все те, що відбувається, як, умовно я б назвав так, кінець народної любові. Цей момент народна любов, тепла ванна, любимчик, рукоплескання, аплодисментна залежність, вона якби є титулом всіх не тільки чотирьох, але й шести років, уже тепер поза конституційної вже рік, як каденції президентури шостої. І ця народна любов, вона завжди емоційно правителем, а ці речі найвизначальніші. Ніхто не мислить політичними е, е, треками, абсолютно. Це для того, щоб ними мислити, треба бути і політиком, просто бувалим політиком, зрештою. А тут абсолютно інші підходи. З точки зору от голограмності, функціоналу е, форми, формотворчості, як має все виглядати, Оцей момент кінця народної любові, коли вже оце, оце питання всенародний любимчик якби вмерло, і тепер прізвище Любимчика йде через кому з матюком, з обзиваловом, з поганялом, з, ну, з чимось образливим на картонці мальованим. Причому мальованим тим же ж ядерним виборцем, таким, знаєте, який і був основним капіталом в дев'ятнадцятому році, тільки трохи підріс він. Оцей кінець народної любові – це важливий момент для розуміння всього, що відбувається зараз, і для суспільства, і для влади, тому що для актора це взагалі катастрофа. Тобто, якщо діяч діяв з розумінням своєї любленості, коханості, то це дуже важко виходити зараз на простори жовчного, токсичного несприйняття. І якщо людина звикла нон-стоп лише купатися в оваціях, підтримці, там, то тепер, ну, чекати від будь-якого зустрічного послання на три букви – це такий психологічний достатньо стрес і, і розворот, особливо для таких тотально і, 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 і фатально залежних від схвалення, від того кумирного, від любові народної. Це кінець любові народної, це, власне кажучи, дуже серйозна річ, бо вона підмиває з-під автократії вже тепер, як термін, означений західною пресою, ну та й всіма нормальними людьми, які трошки розбираються в ладах, і в режимах, і в правліннях, і в видах правліннях. Це коли підмиває ось цей момент, тут, ну, тут як воно зіграє, дуже незрозуміло, тому що в таких випадках, коли вибивається, ну, тобто, ну, коли вчорашній, вчорашня ікона потрапляє на гільйотину і, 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 і проходить той, той таку санацію, знаєте, процедуру е, очищення і десакралізації, декумеризації, це є надзвичайно малоприємно і по-різному на різних типажів, е, здебільшого все-таки психотипів навіть, воно по-різному діє. Хтось замикається навпаки в повній нелюбові, в ображеності, і тоді ми отримуємо, як правило, в світовій історії ми отримуємо просто остервенілого автократа, який розуміє, що його ніхто не любить, тому і він нікого не буде. І, і це буде якби рухати до жорстких методів правління і так далі. І багато історій авторитаризмів пройшли через це, через це розлюблення народом.
Е, не хочеться, щоб це була наша історія. Можна навпаки просто якби пробувати загравати з суспільством, в, з ним працювати. Це вже справа розумних, це справа етичних, це справа моральних. І навіть такі серед автократів теж, <laughs> знаєте, диво, але деколи можуть бути, ну але це радше виняток, не беруся судити, тут час покаже. Що нам треба теж розуміти зараз по цьому тижню, що він показав, і я на цьому теж хотів би звернути увагу. У нас відбувається вперше в історії України протести, вони не є масові, не є, вони не є ремейком революції там четвертого-чотирнадцятого року, абсолютно ні, це є точкові тематичні протести, більше з міркувань громадянської самосвідомості, що завжди однозначно похвально, і тут навіть нема про що говорити, це, це база взагалі, яка відрізняє покірні рабське суспільство ще від вільних. Ще якби трохи тут надія є. Але вперше за всю історію це відбуваються протести чи протестики, чи як там назвати, в умовах авторитаризму. Всі згадувані мною здвиги, зокрема четвертий, чотирнадцятий рік, вони були в умовах абсолютно повної демократії, повної свободи пасіонарного суспільства. Зараз так не є. Досвіду проведень якихось протестних акцій в умовах авторитаризму і в умовах воєнного стану, звідси породжується авторитаризм, логічно, до речі, якось, знаєте, так, природньо, органічно, досвіду нема. Тому це новинка. Це новинка, як має діяти суспільство, яке звикли, звикло діяти достатньо вакханально, з великою дозою ризику, в умовах, коли, ну, зовсім інші, інші шати навколо, інші декорації. По-перше, в нас діє одноосібний авторитаризм, по-друге, в нас війна. І тут я би хотів сказати, що чим би, як би там це не закінчилось, чи забембається, заговориться, якийсь альтернативний законопроект подадуть, проголосують, скажуть, що питання вирішено, всі там розійдуться, хтось задоволений, хтось ні. Тут треба просто е, розуміти одну просту формулу. Поки війна, владі ніщо не загрожує. Це є константа всього часу воєнного. Поки війна, доти владі ніщо не загрожує, тому що міняти владу в умовах війни неможливо, і навіть при наявності протестності всередині суспільства процедура зміни влади є заблокована.
Процедура, сама процедурна, протокольна частина зміна влади, а змінність влади є основою демократії і конституційного ладу. Вона є заблокована війною, вона є запечатана, вона є на паузі, вона є знеструмлена, вона є нейтралізована. Ця процедура не діє. В умовах заблокованої процедури змінності влади, з нікого ні на кого, відбувається все це. І це новий, нова, ну, така, такий пункт, на який треба все одно озиратися і розуміти, і вже від того відштовхуватись, як діяти різним середовищам, які, ну, там, обґрунтовані мають вимоги, там, невдоволення і так далі. Ну, наприклад, в серпні буде там, розумієте, наступ за участю, якийсь там ескалований, за участю корейців, ну і наші ще на Печерських пагорбах скажуть, о Боже, бачите, як вчасно. Ну, та й по протестах. Ну, буде якась активізація, щось, щось пов'язане з війною і по протестах. Ну, бо тому що війна завжди буде підкидати значно сильніші виклики, ніж внутрішній порядок денний. Тому внутрішній порядок денний, він собі десь там існує для тренування і, і масажу, і, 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 і просто тримання в тонусі громадянських м'язів, м'язів громадянського суспільства, все це потрібно, але завжди станеться в один день щось, якесь таке гіпервиклик, який перекриває порядок денний по пріоритетності, і, і все, і по протестах переключилися нові виклики. Це є умови, в яких це відбувається. Цього не було ні в четвертому, ні в чотирнадцятому році. Якщо м, тут говорити про той, цей екскурс, то він, до речі, доречний, тому що ми маємо, ну, Бог Тройцю любить, у нас станом на зараз є три досвіди, три моделі, три формати національних здвигів. дев'яностий рік революції на граніті відбулася тому, що, на думку молоді, повна паралель зараз, теперішнім часом, молоді здалося, що закостеніла кон'юнктурна еліта не хоче модернізуватися. Далі хочуть бути комуністами, не хочуть йти в новий час. дев'яностий рік. Кореляція працює та сама. У дві тисячі четвертому році банда хотіла захопити владу. Це є основа, виклик помаранчевої революції. Не дати це зробити. Підміна виборів, хоче банда рватися до влади, не дамо. дві тисячі чотирнадцятий рік, Євромайдан, розворот від Європи, перетворення в диктатуру з диктаторськими законами шістнадцятого січня. Три різні формати, три різні виклики. І на диво вони три воєдино сходяться в теперішній ситуації. Ми зараз маємо три в одному. Ми зараз маємо потроєння викликів. На думку молоді, не хоче модернізуватися влада і далі все по-старому, з мародерством і так далі. На думку суспільства, хочуть захопити владу, це узурпація безконечна, невідомо доки. Це дратує, це тригер, це сильний тригер для суспільства, для вільного суспільства, свободолюбивого.
І третій виклик той самий, що в чотирнадцятому. Розворот від Європи і цементування вождизму, цементування авторитарного типу правління. Тобто це теж тригер. Три в одному, розумієте? В нашому випадку, якщо взагалі аналізувати природу, те, що показав цей тиждень, природа теперішніх протестів є антикорупційна. Тобто базова, понят... ну, якби понятійна база протесту теперішнього, незалежно від там його розміру, сили і там потішності, картонності, це є антикорупційна тема. Це вперше так. Це вперше, коли якби тема мародерства, тема розкрадання, тема корупції, тема наживання на війні, тема збагачення на крові і за рахунок війни, тема використання війни собі во благо виходить на передній план. І тому це, якби розумієте, це та база, яка незалежно від того, чи воно все переключиться на новий виклик в серпні, чи воно там замнеться новим законопроектом і зніметься питання, як там Грузії, наприклад, зняли, помітингували та й, та й пішли, і зрозуміли, що то. Тобто, не, не, незалежно від результату, обурення не зникне. Тому що тема невдоволення і обурення, і навіть ненависті в суспільстві по наживі на війні, по використанні війни елітою собі во благо, воно буде просто заганятися в пружину. Це є річ, яка не каналізується. Тому що будь-яка тематична справа, вона завжди каналізується, наприклад, якщо влада думає, що це справа просто в законі там дванадцять сто сорок, як там, і там, то то не в тому. Це, ну, вони приймуть інший закон, але це не каналізується невдоволення суспільства якраз по темі антикорупційній, як такій, і не з законом це зв'язано. І тому тут, тут, розумієте, тут така ситуація і крихка, і дуже довгограюча, тому що це каналі, ну, якби не каналізоване буде заганятися в пружину і війною, і саморегулятивними, самодисципліною, самообмеженнями самого суспільства, тому що воно розуміє, що на кону, і теж розуміють, як можна технологічно грати такими якби темами там розхитування і так далі, і так далі. Це, тут є кому грати, воно грається само, і влада тут створює такі е, передумови. Тому, розумієте, оте, що цей тиждень показав, оцей пошук причин, от я, я його бачу як довгограючу таку константу на дуже тривалий час. До цієї теми можна буде завжди повертатися, тому що корупція, мародерство, нажива і так далі, там тендери і одноосібне рулення трильйонними бюджетами не зникне, бо не зникає сама модель корупційного авторитаризму, про що пише там Financial Times і західна е, преса. І тут всі думку гадали цілий тиждень, чому, що така причина, що ж так раптом. І що показав цей тиждень? Ці, І, і до чого це все прийшло? З усіх можливих причин, що так розходилося знести ці два антикорупційні органи, що так розходилося їх собі взяти під свій контроль, чому так розходилося от, і знищити незалежність, цю інституційну автономію, яку Захід називає чи не найбільшим досягненням з часу Революції Гідності і після Революції Гідності. Чому так все розходилося в турборежимі за один день, це все знести, просто копитом пронестися цілим табуном? І як виявилося, і я би хотів те, що ви це для себе теж це так скрушно зрозуміли. З, з-поміж різних причин, з усіх причин виявилося, якби, от, що в нас найгірше. Ну, якби це було продиктовано там дійсно таким усвідомленим бажанням дійсно будувати авторитаризм, і суспільство це би сприйняло як такий, ну, все, це виклик, це виклик на свободу. Так? Якби це були якісь такі інші, такі солідні причини, виявилося, і швидше за все, вся справа просто-напросто в чомусь дуже-дуже особистому. І це, ну, якби це найгірше. Тобто, ну, гіршого тут навряд чи можна придумати для справ і подій, і процесів такого руйнівного масштабу. Виявилося, що вся справа просто в одній прослушці одної квартири якогось там Міндіча, подільника, де записано, як вони бояться повністю все, і причому перших осіб держави, де фактично ці плівки Міндіча, якщо вони існують, якщо вони ще е, не передані там нашим союзникам, вони взагалі, в принципі, ну, це за рівнем вибуховості, це, ну, такий, це політичний Чорнобиль, який буде ще фонити двадцять п'ять років, якщо по цьому далі піде. От вся, насправді, виявилася справа в цьому, розумієте? Тобто, тобто справа просто в цьому. От в страху бути розкритим. І це дуже погана причина. Це дуже така, це, це ну, ну, дріб'язково дуже. Ну як, <laughs> це не дріб'язково, але з точки зору політичного мислення, політичного процесу, це дуже особисте, це дуже егоїстичне щось. Тобто заради страху егоїстичного, який має корупціогенну складову, от можна от просто за один день зносити взагалі надбання, от, якби, от дві інституції цілі, які якби вписані, які засновувалися західними союзниками як лакмусовий папірець всієї євроінтеграції, під це давались гроші і так далі. От якраз про це і пише, розумієте? Про це і пише західна преса, що все те, що відбувається, і цей тиждень це показав, і зараз іде шквал, просто каскад публікацій в західній пресі, частину з них я так у вигляді рев'ю і витягів завжди публікую в своєму телеграм-каналі. Відсилаю туди теж, прошу під, підписуватися і там собі все знайдете, прочитаєте. Ну, от, власне, там і прочитаєте, що The Economist взагалі це описує як, ну, стратегічну помилку, яка підриває взагалі підтримку Заходу. І це не просто слова. Тут, звичайно, можна наговорити, що тут все, в нас все добре зробили, вернули поле Конституції. Ну, туфта то все. Ну, розраховано на залебобіків дурнуватих. Все дуже просто для Заходу, розумієте? Підтримка України в світі слабшає, пише The Economist. Вся підтримка на тлі, зокрема, послаблення позиції Америки через Трампа. Зараз всі європейські лідери мотивують свою підтримку Україні і посилення підтримки тим, що, мовляв, Америка сходить з дистанції, тому ми маємо більше, ми маємо перекривати. То тепер, після того, як для всього світу показано, що заради особистих страхів одної прослушки можна знести два дієві, діючі антикорупційні органи як інституції, зроблені під західну допомогу, як лакмус євроінтеграції. Ну тепер західним лідерам, і це пише The Economist саме, буде дуже важко пояснювати своїм платникам податків, чому вони мають нести всі витрати по допомозі Україні, чому вони мають допомагати Україні, якщо в Україні формується корупційний авторитаризм, який вже не відрізняє її від ворога. Ось, власне кажучи, і весь Чорнобиль. І це дуже сильні речі. Тобто тут десь якісь страхи, прослушка, там якісь плівки, якісь щось таке, знаєте, двіж, якийсь дуже двіж всередині двору. А насправді це в планетарному масштабі, це має просто стратегічно катастрофічні виміри взагалі, які, мені здається, ми ж навіть осягнути не можемо. Тобто Захід взагалі тепер має під питанням і будуть підживлюватися всі україноскептичні, а отже й проросійські наративи про те, що нащо помагати, якщо там формується таке саме, як і, і з чим воюється. І формується така сама модель, яка вже не відрізняє жертву від нападника, по суті. Ну, власне кажучи, це аргумент, проти якого нема контраргументів. Ну, тобто тут західним лідерам взагалі не, ну, я собі не уявляю будь-якого прем'єра, чи, чи Макрона, чи президента, чи якогось ще канцлера, який вийде до свого народу і буде щось розказувати, що нам треба збільшити з нашого бюджету, з ваших платників податків знімати більше для України, щоб... Тепер уже виникає питання, щоб що. І це питання, щоб що, створене цього тижня. Ну, воно було раніше, назрівало, але воно створене, воно постало, і це питання просто, ну, рубіконне, воно, воно руба стоїть, розумієте? І, і тут контраргументів вже немає. Ми, мені здається, тут Ну, якби то далі лише подальші дії покажуть, що буде. І як назло, якраз подальші дії можуть показати ще більшу, ну, якби, знаєте, дно немає дна, тому ще під дном ще кілька днів. Тому що депутати ноунейми, які зараз своїх Мальдів, Ібіц, Карибів і Майорок злетяться в Україну голосувати Єрмаковський альтернативний законопроект, який не вирішує питання, бо в ньому залишається, це ж теж треба розуміти, загальний нагляд прокурора, а отже їхня е, ідея підконтрольності цих двох незалежних органів під контрольованого генпрокурора так і зберігається. Тобто це, це, це взагалі ще напускання більшого диму. Зараз вони, от як пишуть там поінформовані джерела, інсайди, ноунейми, кнопкодави, розумієте, великі депутати, тепер вони, вони розуміють вагу свого натискання кнопочки «за» і будуть виставляти свої умови, і вже виставили. Вони просять гарантії безпеки, так пишуть. Пишуть інформовані інсайди, що депутати ноунейми тепер, щоб проголосувати друге, другий варіант, щоб зняти напругу в суспільстві, вони тепер вимагають гарантії безпеки, щоб вони не стали фігурантами розслідувань. Тобто для них президент і взагалі влада, їхня слуга народу, це не є ні, ні, ні політичний лідер, ні ще що, це просто є гарант безкарності. На цьому, в принципі, базується вся зелена вертикаль. І ці, і ці наступні події, події, вони як на диво, бо це ж як, знаєте, як доміно, воно ще більше може показати, ну, просто дно донне є. І мені здається, ми зараз, знаєте, собі такі взяли такий гострий лопату рискаль і тако прокопуємо, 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 в надії, що може там за дном ще щось, може якісь і скарби знайдемо. Десь таке відчуття, що так відбувається, але у всьому треба дати час. Цей час я би рекомендував оцінювати такою оптикою, якою я з вами поділився. За це вам щиро хочу подякувати, що вислухали і звірили ці думки зі своїми. Уклінно попрошу, не так часто це прошу, символічну, дуже символічну пожертву зробити на існування контенту. Є опис до відео і там є номер карточки. Дуже прошу за символічну пожертву і дякую за увагу. Всього доброго.